Чому вам не зайшла практика на дошках з цвяхами? На то є багато причин. Безумовно, є ті, кому це взагалі не потрібно. І головна з цих причин – це неправильно підібрана дошка. Або ви її обрали в інтернеті завдяки тому, що вона була гарного кольору, цікаве гравірування. Головне в дошці не це, головне – це крок цвяхів. Від цього буде залежати ваше відчуття. Уявіть собі, що ви прийшли на тренування і вам тренер замість вашої гантелі дав штангу 200 кг. Ви намагаєтесь з нею працювати місяць, два, три, нічого приємного від цього не буде. Ви будете роздратовані дуже сильно. А якщо будете дуже вперті, можете отримати замість бонуса або геморой, або інсульт. А якщо вам дадуть саме вашу гантелю, вашу штангу, вашу гірю тою вагою, з котрою ви працювати зможете і напрацьовувати будете результати, ви будете отримувати задоволення від результатів і тим самим прогресувати. Також з дошками з цвяхами. Якщо крок не буде правильно підібраний, ви не зможете відчути користь саме цієї дивовижної практики. Практикуйте завжди з задоволенням.